А я все про пробудження, друзі. Так хочеться поділитися з вами радісною такою новиною, спостереженням про те, що я настільки радію, коли у людей відкриваються серця. І навіть ті люди, які були зовсім такими черствими по відношенню до себе, по відношенню до оточуючих, по відношенню там навіть, знаєте, до природи. От, здається, не можеш ти якось прям так з такою щирістю, от прям так, знаєте, з захватом таким, от прямо щиро так от порадіти там якійсь квітці там, чи дощу, чи ще чомусь, так? Там, чи, чи взагалі відкрити свою любов, відкрити своє серце. І зараз я дивлюся, як пробуджуються ці серця в людей. І ви знаєте, така іде щирість, такий прояв іде, прямо на весь розмах. І ти думаєш, Боже мій, це ж так чудово! На фоні того всього ілюзорного, що зараз відбувається навколо нас, ми можемо відчути пробудження в наших серцях. Пробудження в тому плані, в тому вигляді, що ми можемо ось так от ясно вимовляти свою радість, свій захват, своє таке, знаєте, задоволення, свою радість проявити. Це так класно, це так круто, друзі. І це неймовірний прорив в наших свідомостях, який відбувається зараз. І знаєте, замітьте ще таку річ, що, наприклад, колись раніше, коли, е, коли ще не можна було, от, наприклад, да, отак відкрито, там, як дитина, порадіти, посміятися чомусь, там, прямо виразити своє оце задоволення якесь, е, своє захоплення оце виразити. А зараз, коли люди, які навіть до цього не звикли, починають це робити, і ще так емоційно, і ніхто не страхається таких станів, і ніхто не переживає, що щось не так з ним. Всі якось знають, що це нормально, це добре, навіть не звертають уваги на те все, а розуміють, що цей стан вони вибирають, обирають зараз для себе. Правильно? Я вам бажаю, друзі, будьте щирими, будьте справжніми, тому що через наші серця відкривається зараз нова реальність, в якій ми з вами будемо жити. Іншого там не дано нам відчути. А саме через серця наші, через любов, через щирість, через прояв радості і відкритого захоплення всім тим, що є навколо і всередині також. Задумайтесь над цими, будь ласка, речами. Я бажаю вам щирості, всього найкращого.